Привіт, мої маленькі друзі! Як у вас справи? Сьогодні я хочу вам розповісти вірш Марії Тарасич «Хвалькувате каченя». Тож сідайте зручніше і слухайте уважно. На ставочку біля кладки гусенята мили лапки, а маленьке каченя всім хвалилося щодня, набридала всім щодня. Я не просто каченя, розпитайте всіх качок. Я відважний морячок. Раз вітрисько налетів, дощ рясний залопотів. Каченятко запищало. Мамо, мамо, закричало. Прошипів гусак поважний. Ти ж у нас моряк відважний. А хвалько йому отак. Хто сказав, що я моряк? Запитайте в качки неньки. Каченятко я маленьке. Ну, а вам, мої малята, не доводилось зустрічати серед хлопчиків дівчаток хвалькуватих каченяток? Діти, вам сподобався віршик? А що розказувала всім каченятка? А що вона робила, коли налетів вітрисько і пішов дощ? Що гусь прошипів каченятку? І що воно йому відповіло? Чи справді виявилась каченятка таким сміливим, як хвалилася? А вам зустрічалися хвалькуваті хлопчики та дівчатка? До побачення, мої маленькі друзі!